Звісно, жити зі свекрухою непросто, але в усьому треба бачити свої плюси. Зараз 10 година ранку приблизно, і я відлучалася з дому на 1,5 години. Моя свекруха залишалася. Це яма. Моя свекруха залишалася вдома.
Пускаю, заходите.
А чого ви не відчинили зразу, ма?
А я ж кофту оставила.
А чим ви тут займаєтесь?
Прибирала, сейчас остался пол помыть.
А, ви вже все й поприбирали, да?
Дима, кушать, я уже чай нагрела.
Зрозуміли, так, в хаті поприбирано, чай вже нагріла, будемо їсти. Так, ще що? <laughs> Ще що? З посмішкою зустрічає мене свекруха.
Да, как всегда.
Ще які плюси? Це я людям розказую, які позитивні сторони проживання зі свекрухою.
Ага.
Бо дехто сумнівається, чи жить, чи ні. От я розказую, які позитивні сторони. Доки ходила, бродила 1,5 години десь, моя свекруха вже встигла поприбирати, ну не повністю, але частково.
Да, осталось пол.
Приготувати сніданок, налаштуватися позитивно на невістку.
Да, да.
От бачите, і чекає. Вже хтось тебе в домі чекає.
Да, жду, жду обязательно.
Ну, коротше, ви рекомендуєте, можна разом жити, да?
Да, да.
<laughs>